МЕЛЬПОМЕНА FEST – всеукраїнський фестиваль дитячих та молодіжних театральних колективів, втретє відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч у ньому рекордна кількість учасників – понад 300 у складі 22 колективів. Впродовж 3 днів юні театрали з різних куточків України показували вистави на сцені Хмельницької школи мистецтв. Тематика виступів різноманітна. Про це далі більше говоримо з ініціатором МЕЛЬПОМЕНА FEST, заступником директора з виховної роботи Хмельницької школи мистецтв Анатолієм БЄЛЄВАНЦЕВИМ. Пане Анатолію, перепрошую, я рада вас вітати в нас у студії.
Навзаєм.
Ну і от, власне, третій фестиваль лише, але тим не менше вже є історія у нього. І от коли з'явилася ідея та звідки ця ідея?
3 роки тому я прийшов на роботу в Хмельницьку школу мистецтв. Мені запропонував директор стати заступником по виховній роботі і взяти театральний клас. Тому я прийшов, і виникла ідея, що зробити для школи мистецтв, власне, для театрального відділення і для всієї школи якийсь бренд, якусь нову таку, знаєте, цікавинку, щоб було би.
Щоб була впізнаваність, напевне, так?
Да, щоб було це. І я запропонував театральний фестиваль МЕЛЬПОМЕНА FEST, запропонував його для школи, тому що він раніше був такий в мене дуже малесенький, скромнесенький. Ось, а вже я його переніс на рамки школи, і, власне, він вже в перший рік дав про себе знати. Це були в основному колективи з Хмельниччини, з Рівненщини. І кожного року він розвивався, розвивався, і от, власне, ми прийшли вже до такого результату, як цього року.
Чому назва МЕЛЬПОМЕНА, власне, звідки вона, звідки з'явилася?
<laughs> Ну, театральні пошановувачі знають, що в стародавній Греції кожен з богів відповідав за якусь ділянку діяльності людини. І, власне, богиня театру є МЕЛЬПОМЕНА. І, власне, театр як вид мистецтва, такий потужний, вже з жанрами, зародився в стародавній Греції. І богиня театру МЕЛЬПОМЕНА це все надихала. І ось ми взяли собі за назву ім'я богині Мельпомени, ну і фест – це фестиваль.
Пане Анатолію, якщо ми пригадаємо перших два фестивалі, якими вони були, якщо ми беремо до уваги кількість учасників, так, кількість колективів, котрі взяли участь вже у трьох фестивалях, який був наймасштабнішим?
Ну, звичайно, наймасштабнішим тут мови немає цьогорічний фестиваль. Тому що, по-перше, 14 областей представлено від Дніпра, Дніпропетровської, Сумської, Полтавської області, це південь, Львівська, Чернівецька, Рівненська, це вже захід. Дуже багато областей, дуже багато колективів, окрім була представлена 31 вистава. Взагалом за 3 дні глядачі могли передивитися 31 виставу, включаючи, що три колективи в нас ще були онлайн, приймали участь з Київської області, з Обухова, з Чернівців і з Миколаївської області, колектив з Первомайська. Власне, масштаб був в цьому році найпотужніший, тому що 31 вистава, 22 колективи, це тільки приїхало, а ще плюс 3, які <laughs>
Які були онлайн, так.
онлайн були. Ось вистави і були колективи з Києва, які, ну, ми рахуємо, вони незалежні колективи, але вони працюють, це вже, ну, професійні колективи, тому що вони працюють на глядача, вони квитки продають на свої вистави. А ось тому таких було в нас два театри. І, власне, ось цей масштаб, ви знаєте, навіть скільки я років і в журі приймаю участь, і був головою журі, і сам же ж не один рік організовую. Навіть для мене це трошки було <laughs> страшнувато, коли я відкрив кількість заявок, які в останній момент прийшли. Тому що дуже довго, потихеньку там заявочки давали наші давні друзі фестивальні, які щоріч приїздять до нас. Це Рівненська театральна школа, і там ще з Рівного колективи. А от коли <laughs> 15 квітня був останній день прийому заявок, от як накидали тих заявок, то я їх дуже довго, і мені було дуже приємно, але дуже і страшнувато, тому що це, знаєте, це, по-перше, потрібно людей і зустріти, і розмістити, і написати програму «Хто за ким», і кожного врахувати, в того приходить потяг в 21:40, а в когось і в 03 ночі, комендантська година, їх потрібно якось підтримати до ранку, все на телефонах.
Угу.
І важко, але, слава Богу, ми справились з цією задачею.
Те, що стосується постановок, котрі демонстрували актори на сцені, тематика їхня, чи була вона якоюсь чітко визначеною, чи, власне, актори і колективи самі могли обирати, що саме представляти на розсуд глядачів та журі?
Угу.
Ви знаєте, в принципі, є такі фестивалі, де, власне, тільки конкретно іде вистава. Наприклад, якщо це Шекспірівський фестиваль, то це ідуть суто п'єси Вільяма Шекспіра.
Шекспіра, так.
Так. Ось навіть є фестиваль, де є фестиваль однієї п'єси, де театри показують одну п'єсу, але свої різні варіанти. Бо ж мистецтво – це поняття суб'єктивне, кожен його відчуває по-іншому, кожен бачить по-іншому. В нас ми не обмежуємо тематикою. В нас були як документальний театр, де молодь, діти відображають сьогодення, як вони його бачать, як вони його сприймають, як вони його відчувають. Це документальний театр, документальні вистави. Звичайно, традиційні казки дитячі, і Котигорошко, і Ріпка, і <laughs> це тому що номінації дитячі, молодіжні колективи. Ну і, звичайно, дуже потужні полотна філософські, це і Йонеско Носороги, і це і інші вистави, які дійсно заставляють думати і мислити. Тому якоїсь певної тематики ми не давали.
А якими були етапи, що потрібно було зробити колективу, так, його учасникам, щоб приїхати до Хмельницького на МЕЛЬПОМЕНА FEST? Умовно кажучи, потрібно було просто заповнити заявку чи, власне, якось ще показати свій власний творчий доробок, котрий є?
У нас вже з цього року ми приймаємо колективи, <clears throat> окрім заявки, колектив повинен нам надати відеоверсію вистави. Ми передивляємося і відбираємо, тому що не всі театри, які планували до нас, окрім тих, що вже були, ми не всіх допустили, тому що ну, не дуже багато, десь за десяток відхилили, тому що, ви знаєте, фестиваль вже виріс до такого рівня, що повинні бути якісні постановки, режисерська робота, акторська робота.
А багато заявок відхилили?
Звичайно, вже на фоні цих вистав, які були, ну, ці би дивилися досить, знаєте, бідненько і блідненько. Тому ми рекомендували керівникам трішечки попрацювати і приїхати до нас на наступний рік.
Угу.
Журі передивлялося і відбирало вистави. Журі працювало не тільки під час фестивалю, працювало до того, тому що, окрім онлайн-вистав, які вони передивлялися, вони ще і передивлялися той матеріал, який подавали колективи для того, щоб відібрати якісні колективи.
А якщо ми говоримо про етапи у Хмельницькому вже безпосередньо на фестивалі, як це починалося, тобто чи були поділені, можливо, на певні категорії колективи?
Так, звичайно. Ви знаєте, що ну, дитячий колектив, він же не може порівнюватися з молодіжними колективами, тому що це зовсім інша вже якість гри, зовсім інша підготовка і так далі. Тому в нас окремо, оскільки фестиваль дитячих та молодіжних театральних колективів, нас окремо йшло дві номінації. Окремо оцінювалися дитячі колективи робота, там свої були гран-прі, перші, другі, треті місця і номінації, і окремо були молодіжні колективи. Але оскільки в нас в цьому році молодіжних колективів дуже багато було, і були, як я сказав, що колективи професійні, тому і молодіжну категорію ми поділили на категорію А і категорію Б. Категорія А – це молодіжні колективи, студії, самодіяльні, можна так, хоча зараз такого слова вже нема самодіяльність, є аматорство. Є аматорські колективи були, і окремо категорія Б – це колективи, які, ну, вже на наш погляд, погляд журі, це є професійними колективами, які не можуть змагатися з колективами, вірніше, аматорські колективи з ними не можуть конкурувати, і колективи навчальних закладів, тому що є колективи шкіл, мистецтв, це ж вже не аматорські колективи, тому що вони навчаються, вони отримують фахову освіту театральну.
Угу.
Тому це все було відділено, і це в сторону, якби, ну, іншу групу виведено, і тому, власне, категорія А і Б була в молодіжних.
Який вік наймолодшого учасника, чи пригадаєте?
Пригадаю, <laughs> тому що він постійно бігав, цей учасник. Я не можу, не пригадаю, з якого театру. Пригадаю, це театр Котигорошко. Котигорошко – це Тульчинський центр, по-моєму, це Вінницька область, так, Тульчин.
Це Вінницька область, ні? Вінницька.
Там наймолодші дітки, вони показували ріпку. І най-най-наймолодшенькі, такі просто такі крихітні, малесенькі артисти, це в нас були з Кам'янця-Подільського, це народний театр «Тандем», Центру естетичного виховання учнівської молоді Кам'янця-Подільського. Вони взагалі їм по 4-6 років.
О, це ж взагалі малюки, так і з маличку.
<laughs> Це їх була взагалі, це взагалі їх була майже перший вихід на сцену.
І вже на такому, на високому рівні, тим не менше, з маличку дітей привчають до акторської майстерності.
<laughs> Да. Да. Так.
Пане Анатолію, якщо ми говоримо про журі, там хто були? Хмельничани, можливо, когось запрошували з інших міст.
Дивіться, наш фестиваль, він має певний статус. Ви знаєте, є багато всеукраїнських, міжнародних комерційних фестивалів, вони себе так називають. Але фестиваль всеукраїнський той, який зареєстрований в Міністерстві культури.
І там є певні вимоги. Щоб фестиваль був всеукраїнським, потрібно, щоб приймало участь 10 і більше областей. І журі повинно бути 5 членів журі з різних абсолютно областей. У нас з Хмельницької області був тільки я один, як від організаторів, ну і плюс я ж заслужений діяч мистецтв України, театральний театр. Я був від Хмельниччини.
Маєте підстави, так?
Да,
Маєте підстави і вагу.
маю, да, це, а в нас були представлені Рівненський гуманітарно-педагогічний університет, це професор, завідуючий відділенням театрально-режисерським Володимир Богатирьов. Це у нас було Тернопіль Борис Маланюк, він режисер театру. Це у нас Олександр Левицький, викладач Київського фахового театрального університету імені Карпенка Карого. І Вадим Хаїнський, це у нас директор, художній керівник, режисер Волинського академічного театру ляльок.
Хто переміг?
Ой, скажу тільки, напевно, тільки про гран-прі, тому що там були ще й перші, другі, але абсолютно це, кого згадаю, назву, кого не згадаю, вибачте, всі результати є.
Так.
Отже, в дитячій номінації у нас гран-прі завоював, ну, виборов колектив «Візаві» Житомирської наукової бібліотеки. Він, до речі, вже двічі в нас виборює гран-прі в минулому році і в цьому році. Це в категорії молодіжна, тому що вони були колектив і дитячий, і молодіжний. Вони вибори, а в молодіжній категорії, звичайно, вибороли ну і дітки, це студія театральна, ну і дітки, це місто Полтава. Вони настільки вразили глядача, зал був переповнений, і вони, ну, дійсно ну, яскраво відрізнялися від всіх, тут навіть мови немає, що в них гран-прі. А серед категорії Б молодіжних не було гран-прі, але було перше місце, і це був незалежний театр щирих. Дуже і журі, і глядачам сподобався студентський театр з Дніпра «Маски», який, ну, вразив своїм і репертуаром, і виконавською майстерністю. І, власне, вони і теж вибороли перше місце. Ну, а там далі ще є друге, перше теж, але, ну, всіх вже абсолютно не пригадаю, і це би була така вже лекція.
А якщо ми говоримо про призи, так, що отримали переможці?
У нас традиційно отримують кубки і отримують у нас дипломи, і керівники будуть отримувати бо це ще в процесі розробки, і ми будемо їм надсилати сертифікати. Тому що, окрім самого фестивалю, конкурсу, відбувається ще багато майстер-класів, де приймають участь як учасники, так і керівники колективів. Тому для них буде ще будуть сертифікати. У нас дипломи, вірніше, кубки авторські. Нам їх виконує Косівське художнє училище Івано-Франківської області за спеціальними ескізами, за спеціальними цими, і вони нам їх виробляють і надсилають.
Якщо ми говоримо про хмельницьких акторів, як вони виступили?
Ну, у нас з Хмельниччини приймало участь три колективи, два з Хмельницького, один з Кам'янця-Подільського, про які я вже раніше говорив, наші малесенькі дітки.
Угу.
Да.
Маленьке, так.
У нас в категорії молодіжний театр А категорії, це аматорські колективи. У нас був театр «Спалах». Вони ставили виставу «Фантомка», дуже актуальну на сьогоднішній день, про інвалідку, учасницю російсько-української війни, інвалідку, яка от переживає оці фантомні явища в собі, переборює ампутацію, яку вона перенесла. Вони зайняли у нас третє місце, і Народний театр «Дзеркало» міського будинку культури зайняли перше місце. Це в категорії «Молодь Б», тому що вони теж якби напівпрофесійні, тому що там актори грають, актори театру нашого старицького.
Угу. Те, що стосується організації, скільки часу працювали над тим, щоб підготувати цьогорічний фестиваль і, власне, хто увійшов до тієї команди організаторів?
<laughs> Ну, дивіться, фестиваль, він не готується за неділю і за місяць, він готується дуже давно. Підготовка до фестивалю цьогорічного розпочалася ще в минулому році. Тому що, по-перше, це ж потрібно визначити день, дні, коли ми це робимо, щоб вони не заважали навчальному процесу, тому що школа мистецтва вона ж працювала, їх ніхто ж не відмінив заняття, вона працювала, а людей же потрібно розмістити було.
Угу.
Далі це однозначно йде оголошення і реклама фестивалю. Вона йде, як правило, в нас вже з жовтня місяця, тому що колективи повинні спланувати собі на наступний рік, власне, куди вони їдуть, на які фестивалі вони їдуть. Це ж потрібно і транспорт, і знайти кошти на добирання, на квитки і так далі. Ось Активна робота почалася по прийомці заявок. Це вже одразу після Нового року ми вже почали отримувати перші заявки, які опрацьовувалися, які працювалися. І далі цей етап іде, збираються заявки, формується програма, формується з управлінням культури подається ще до Нового року, подається ж кошторис, який ми плануємо, тому що організаторами фестивалю є ж наше міське управління культури і туризму Хмельницької міської ради і наша школа мистецтв. Вони є організаторами. І, власно, багато статей фестивальних це покриває управління культури. Воно дає кошти на проведення цього фестивалю. Тому це ж потрібно спланувати бюджет на наступний рік і так далі. Тому починається ще з ось вже фактично.
Вже готуєтеся до четвертої мельпомени, так?
Да, вже фактично є думки, є бачення, як я його ну, зауважив на ті свої для мене, якби, де я не допрацював, що мені потрібно, наприклад, краще воно би було би так, то я вже це все собі планую. І я думаю, що у вересні місяці, коли розпочнеться навчальний процес, ми вже будемо говорити про МЕЛЬПОМЕНУ FEST 26-го року.
Пане Анатолію, а якщо ми говоримо про тих дітей, котрі сьогодні залучаються до акторства, про тих дітей, хто приходять до театральних студій і, власне, починають працювати над тими чи іншими постановками, які сьогодні є тренди у акторстві, власне, і наскільки сьогодні діти так зацікавлені от саме у цьому розвитку?
<clears throat> Ну, я тут вам можу чітко сказати, тому що я сам, в мене є другий театральний клас. Я працюю в нашій школі мистецтв на філії в ліцеї номер 2 на Дубово. Тому я якраз росту з цими маленькими артистами, і я відчуваю, що для них потрібно. Перш за все, ви знаєте, театр – це не тільки гра, а театр – це велика праця і велика праця особливо для маленьких дітей, тому що тут формується і сценічне мовлення, чіткість його, виразність. Ви знаєте, дітки приходять в перший клас, то вони ж половину алфавіта не вимовляють. А це ж потрібно навчити логічно розмовляти, мислити, щось шукати, фантазувати. І це іде гра, і це дітям подобається. І вони приходять, власне, на мою думку, в театр для ось створення тої гри, де вони можуть відчувати себе вільно, де вони можуть відчувати себе в команді, тому що театр – це і командна гра, тому що один, ну, є моновистави, але взагалом то театр – це командна гра. Тому ось ці компоненти, вони і формують актора, і не тільки актора, а таку маленьку особистість, яка в майбутньому буде, ну, супергромадянином нашої держави.
Так, пане Анатолію, дякую вам. Дякую, що завітали до нас у студію. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися з ініціатором МЕЛЬПОМЕНА FEST та заступником директора з виховної роботи Хмельницької школи мистецтв Анатолієм БЄЛЄВАНЦЕВИМ.